Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Мені дуже сподобалось розповідати вам і про топ десять авто до трьох тисяч доларів, і про топ десять авто до чотирьох тисяч доларів в дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні в нас трішки вищий ціновий діапазон, тут вже кількість машин на порядок більше стає, оскільки в нас стає більше грошей на бюджеті. Тому давайте рухатися по бюджету плюс п'ятсот доларів. Сьогодні в нас на огляді топ десять автомобілів до чотирьох з половиною тисяч доларів в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Поїхали! Звісно, вже з наступного тижня на вас чекатимуть не тільки подібні топи, а й інші відео на інші теми. А ось сьогодні давайте, якщо ми вже торкаємось цієї теми, то розберемося з критеріями відбору. Загалом це був рівень надійності, вартість експлуатації, рівень комфорту, загалом, який дарує вам машина. Також я придивився до відгуків власників. Ну і звісно, що врахував такі параметри, як якість матеріалів, якість збірки, ну і загалом ресурс автівки в наших умовах. Тому, друзі, впевнений, що в ціновому діапазоні від чотирьох тисяч чотирьохсот до чотирьох тисяч вісімсот доларів, скажімо так, ви точно зможете підібрати собі по душі та в хорошому стані будь-який з представлених варіантів. Тож, давайте не будемо зволікати, я готовий починати, але перед цим не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, ну і ставимо лайки, якщо вам вже все подобається. Зробили? Ну тоді поїхали. І десяте місце в нашому топі я віддаю корейцю Kia Cerato, Cerato, хто як називає, від дві тисячі четвертого року. Ця версія дві тисячі четвертого — дві тисячі восьмого років, яку зараз можна придбати за приблизно чотири з половиною — чотири тисячі вісімсот доларів. Автомобіль отримав непоганий дизайн, який виглядав сучасно на момент виходу, але зараз вже не впадає в око. На мою думку, він трохи нагадує моделі Ford, хоча насправді жодних спільних рис з цим брендом не знайшлося. Під капотом добре зарекомендували себе один і шість та двохлітрові бензинові двигуни потужністю сто п'ять та сто сорок три кінські сили. Це звичайні атмосферні мотори, які відомі своєю довговічністю та невибагливістю в обслуговуванні, але вам, скоріш за все, попадеться в чудовому стані тільки один і шість літровий бензиновий варіант. Розгін до сотні близько одинадцяти секунд та механічній коробці передач не вражає, але в той же час і непогано. Основна аудиторія – це спокійні молоді люди з сім'єю або без, адже салон машини розрахований саме на них. Він практичний, легко очищується і досить просторий. Якість матеріалів не вражає, але більшість функцій, які є у конкурентів, тут присутні. І якщо для вас це важливо, автомобіль має один із найбільших багажників у своєму класі об'ємом чотириста вісімдесят літрів. Kia Cerato – це чудовий варіант як для дальніх подорожей, так і для повсякденного використання в місті, тому рекомендую.
Дев'яте місце в нашому топі займає всім відомий автомобіль від шведського бренду, а саме Шкода Фабія другого покоління. Знайти таку сімейну машину можна за чотири тисячі триста — чотири тисячі сімсот доларів. Це буде приблизно дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий рік випуску до невеличкого рестайлінгу. Стійкість на дорозі чудова, як і загальна якість керування. Найкращий двигун для цієї машини один і дев'ять турбодизель на сто п'ять коней, який забезпечує хорошу динаміку, споживає лише близько шести літрів на сто кілометрів у місті та має ресурс понад чотириста тисяч кілометрів. Але і один і шість літровий бензиновий агрегат теж не пасе задніх. Салон швидко нагрівається в холодну погоду, місця на задніх сидіннях і в багажнику більше, ніж в минулому поколінні. Заднє сидіння можна швидко скласти або зовсім зняти, є кріплення для дитячих крісел. Безпека не ідеальна, але у версіях з чотирма і шістьма подушками безпеки можна почуватися комфортно і не хвилюватися. В обслуговуванні автомобіль недорогий, середніми можна назвати лише ціни на запчастини до двигуна і коробки передач. Серед недоліків це погана шумоізоляція, не найкраща ергономіка водійського місця, а також слабка динаміка на бензинових двигунах об'єм один і два і один і чотири літри. Але зрештою це автомобіль, який розрахований на сім'ю, і саме для таких цілей він підходить більше за все. На восьмий рядок списку я поставив автомобіль, який нещодавно фігурував в нашому рейтингу, але в іншому поколінні. І мова йде за Opel Vectra C від дві тисячі п'ятого року. Тачку можна знайти за чотири з половиною тисячі доларів. Ця машина суттєво відрізняється від минулого покоління в кращу сторону, але вже не могла врятуватися на ринку сильної конкуренції, тому Opel реформував лінійку авто. Для тих, хто вирішив придбати собі подібний автомобіль, я б рекомендував звернути увагу на бензинові двигуни об'ємом один і шість, два і два і два літри, потужністю від ста до ста п'ятдесяти п'яти кінських сил. Всі вони дійсно довговічні і забезпечують достатню динаміку або хороші показники витрати палива, залежно від того, що ви шукаєте. Але для останнього краще придивитися до один і дев'ять літрового дизеля. Хоча автомобіль і не виглядає вичурно, всередині ви знайдете безліч опцій для комфорту, включаючи клімат-контроль, люк, підігрів сидінь, а також підігрів дзеркал і лобового скла. Що в машині погано, так це посередня стійкість до корозії та трохи застарілий інтер'єр, на мою суб'єктивну думку. Але в підсумку тачка дуже надійна і дешева в експлуатації в усіх сенсах, адже запчастин валом. Друзі, та перш ніж продовжити, хотів би сказати, що зараз літо, спека, дуже багато власників машин страдають від перегріву. Як не крути, а це дуже розповсюджена проблема, хтось про неї знає і стає посеред дороги, аби охолодити своє авто, глушить його і ну, таким чином і добирається додому. Хтось навіть не знає про це, оскільки в нього не працює індикатор температури, і він постійно ловить перегріви і таким самим втрачає ресурс мотору. Але хочу акцентувати вашу увагу на тому, що є один дієвий засіб від компанії Бардаль, який називається Бардаль Радіатор Клінер. Тобто ви все, що робите, це заливаєте одну таку баночку в ваш радіатор, Бажано після цього, звісно, змінити антифриз. А, ну і цю процедуру ви можете повторювати навіть раз на десять тисяч кілометрів. Повірте, весь той шлам, бруд, який є в системі охолодження, він буде вимитий. Ну і звісно, якщо ви поміняєте антифриз, то можете надовго забути про перегріви, якщо у вас стан іншої охолоджуючої системи в належному стані. Тож, друзі, якщо цікаво, то посилання на цей продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Бардаль. А ми продовжуємо. Сьоме місце я віддаю досить незвичному французу, а саме Peugeot чотириста сім до рестайлінгу. Версія седан завжди привертала мою увагу своїм дизайном, і за чотири з половиною тисячі доларів ви можете стати власником машини дві тисячі четвертого — дві тисячі восьмого років випуску. Що стосується матеріалів оздоблення салону, все виконано на високому рівні і, на жаль, зараз так вже не роблять, якщо брати до уваги саме цей сегмент французьких авто. Це стосується і опцій, численні регулювання сидінь, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, а подекуди навіть вентиляція. І це все в автомобілі десь сегменту двохтисячних років. Багато людей сперечаються і вважають цю тачку С-класом. Я би сказав, що це щось перехідне. Моторна гама включає купу варіантів, особливо рекомендую бензиновий два і два літровий двигун на сто шістдесят кінських сил, два і сім літровий на двісті п'ять коней та трьохлітровий на двісті одинадцять кінських сил. Для економії можна взяти і двохлітровий дизель, а ось стан здебільшості таких варіантів залишає бажати кращого. Динаміка розгону від восьми з половиною до одинадцяти секунд непогано, але можна було б досягнути і більшої продуктивності. В будь-якому випадку це хороше авто за свою суму, яке однозначно виділятиметься на дорозі і подарує вам купу комфорту. Шосте місце займає знову ж таки німецька класика для народу Opel Astra від дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік. Більш ніж реально знайти за чотири з половиною тисячі доларів подібну автівку, і скажу більше, це будуть машини навіть восьмого-десятого років, а отже середина двохтисячних сто відсотків. Автомобіль відомий, популярний і дешевий в експлуатації. З надійністю проблем немає, але як і належить Opel, може щось зламатися швидко і несподівано. Зовні дизайн вийшов сучасним на момент представлення, всередині її також не обділили якісними матеріалами оздоблення, основні опції присутні і в базовій комплектації. Розміри салону теж вражають, навіть п'ятеро дорослих людей розміщуються без проблем, а місця в багажнику вистачить для дев'яноста дев'яти відсотків ситуації. Думаю, у більшості не виникне жодних питань до моторів. Тут були компактні бензинові мотори один і чотири на дев'яносто коней, дизельні один і сім та один і дев'ять з фантастичним ресурсом та витратами пального, які сягали мінімальної планки в шість з половиною літрів у місті, а також потужні два і нуль на двісті коней. Серед мінусів, можливо, корозія, не найвищий рівень безпеки і часта заміна витратних матеріалів. Але якщо ви думаєте, що ця машина один в один Opel Vectra, я хочу вас попередити, що вони все ж відрізняються, тому і розглядаємо ми їх як різні місця в одному рейтингу.
П'яте місце може вас трішки здивувати, але хочу сказати зразу, ця тачка однозначно вартує уваги, і мова йде про Chevrolet Epica. Тепер навіть хейтери не скажуть, що її не знайти за цей бюджет, адже чотири з половиною тисячі доларів – це середня ціна на охайні екземпляри з адекватним пробігом. Епіка, хоча і належить до концерну Chevrolet не більше, ніж Lacetti, але хороша по якості і точно не підведе. Двигунів було всього три: двохлітровий бензиновий агрегат на сто сорок чотири кінські сили і аналогічний два і п'ять літровий на сто п'ятдесят шість коней. Є ще легенди, що можна знайти на ринку двохлітровий дизель, але я навіть близько не зустрічав такі версії. Всередині ви не отримаєте феноменальну якість матеріалів, але тачка має досить багато опцій, навіть до обігріву передніх сидінь чи клімат-контролю. Сидіння під шкіру та типу дерев'яні вставки можуть здатися колхозом, але це все одно приємніше до потопного салону. Вважаю, що за цей прайс це чудове оснащення, але найцікавіше – суперпросторий салон та величезний багажний відсік, вартість запчастин нижче середнього і ресурс вузлів понад чотириста тисяч кілометрів. Особисто знаю таксиста, який відкатав на цій машині вже шістсот тисяч кілометрів і досі не ліз в мотор, тож висновки робіть самі. Четверте місце займає один із найкомпактніших представників Audi – модель А три. За наш бюджет ви можете знайти модель першої половини двохтисячних, і з точки зору комфорту цей автомобіль нічим не гірший за А чотири, поступаючись лише розмірами. Audi ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років націлювалися на ринок компактних автомобілів, і у двохтисячному році, коли весь світ кинувся у цей сегмент, вони теж приєдналися. З технічної точки зору, якщо ми говоримо про моделі перших п'яти років випуску, Audi пропонувало двигуни від дизеля на дев'яносто кінських сил до один і вісім літрового агрегату на сто вісімдесят коней, що забезпечував динаміку розгону до сотні всього за сім з половиною секунд. Салон оформлений стильно і водночас скромно. Автомобіль лише трохи відійшов від Golf по опціональному оснащенню. Тим не менш, наявність підігріву сидінь, електрорегулювання та підігріву дзеркал навіть у базових комплектаціях радує багатьох. Серед недоліків моделі можна відзначити низький дорожній просвіт, тісний салон і маленький об'єм багажнику. Однак вартість обслуговування автомобіля на цілу планку нижча, ніж у родичів, а рівень комфорту залишається приблизно той самий. А ось ми і дісталися до трійки лідерів, друзі. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі, якщо вам є вже що сказати. Ну а на третій позиції в нас автомобіль американського бренду, а саме Ford Focus дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років випуску. Мова йде саме за покоління п'ятого-сьомого років, але якщо добре пошукати, то мож... Мова йде саме за покоління п'ятого-сьомого років, але якщо добре пошукати, то можна знайти і доглянути екземпляр наступного покоління від дві тисячі восьмого року за чотири з половиною тисячі баксів. Автомобіль однозначно вартий уваги, адже такою ергономікою, просторим салоном та функціональністю в більшості комплектацій не можуть похвалитися авто за цей бюджет.
Машина маневрена, добре керована в місті, а також має гідну динаміку. Для дітей ззаду багато місця, але якщо вам потрібен просторий багажник, краще звернути увагу на універсали. Безпека на доволі пристойному рівні. Загальна оцінка авто була п'ять зірок у моделях дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років і залишилась на такому ж рівні і в подальшому. Щодо надійності, майже вся лінійка двигунів від один і шість літра і коробки служать довго, до трьохсот тисяч кілометрів пробігу чи більше, а кількість проблем мінімальна навіть через п'ятнадцять та більше років. Друге місце займає Mitsubishi Galant, який нещодавно фігурував в моєму рейтингу, але на цей раз останнього покоління. Якщо бути точним, то це версія дві тисячі четвертого — дві тисячі дванадцятого років. І це зовсім не жарти, якщо ви чуєте, що машини цього сегменту близько дві тисячі десятого року взяли в районі п'яти тисяч баксів, не кажучи за більш старі екземпляри. Mitsubishi трохи знизилися в сегментах і станом на другу половину двохтисячних вже нікому не було потрібні моделі Д-класу такого нішевого формату. Проте надійність тут на високому рівні. Під капотом могло бути тільки два мотори – два і чотири на сто п'ятдесят вісім коней та три і вісім літровий на двісті п'ятдесят вісім сил. Звісно, витрати палива тут великі, але дев'яносто відсотків авто на газу, і машина досить спокійно його переварює. Те, що це звичайні атмосферники, ще й такі, де інженери не намагалися зняти всю потужність, а подумали про ресурс, підводить нас до того, що вони здатні наїздити чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів без втручання. Ця модель відзначається ще й вальяжною керованістю. В той же час автомобіль дійсно передбачає дії водія і дарує масу задоволення від повізки. І будемо відверті, навряд чи ви знайдете щось краще по співвідношенню року випуску, якості та ціни. Але перше місце, як не крути, займає більш розповсюджений автомобіль. Дійсно класний, якісний, який вже неоднократно попадав на першу позицію в моїх рейтингах. І мова йде за Peugeot триста вісім перших років випуску, тобто дві тисячі восьмого — дві тисячі одинадцятого року. Так, це вже ближче до діапазону чотири з половиною — чотири тисячі вісімсот доларів, але якщо добре поторгуватися, можна отримати хороше авто. Автомобіль має симпатичний зовнішній вигляд і виглядає цікаво навіть сьогодні. Тачка простора, якщо вам важливий простір салону, то обирайте хетчбек. Якщо ж особливе значення має багажник, на ринку представлено чимало універсалів. Відгуки власників говорять самі за себе. Оцінки на всіх сервісах від чотирьох з половиною балів із п'яти, що багато про що свідчить. Функції та опції, включаючи підігрів сидінь, круїз чи клімат, присутні. Все, що потрібно від такого автомобіля. Власники відзначають, що у машину нормальний кліренс для наших доріг і низька витрата палива на дизелі, буквально п'ять-шість літрів по місту. Керованість у моделі налаштована добре. Бензиновий двигун об'ємом один і шість літра буде кращим варіантом для спокійних водіїв з позиції ресурсу та можливого стану. Серед недоліків посередня шумоізоляція, ненадійна роботизована коробка передач і середня вартість обслуговування. Але якщо вам потрібен комфортний, стильний та надійний автомобіль, то Peugeot триста вісім, мабуть, кращий кандидат на цю посаду в такому ціновому діапазоні.
Як бачите, народ, машини в цьому рейтингу були такі, які навіть ще раніше і не фігурували в моїх топах, тому що я трішки змінив критерії відбору. Сюди потрапили навіть тачки, які раніше не можна було і уявити, що можна купити по такій ціні. Але реалії ринку тепер такі. Що ж, я думаю, вам є що написати в коментарі. Якщо все було класно, все сподобалось, ви знайшли щось собі по душі, то ставте лайки і не забувайте підписуватись на канал. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!